А от Вакарчук має
Да.
Чув, чув, чув.
бездоганний зовнішній вигляд не через крапельниці,
Чуки гек. Він скотина. Він скотина.
Да.
не через е, оземпіки всякі там, не через ін'єкції, не через ер ха пе, а тому, що людина дисциплінована, працьовита і щодня, кожен божий день займається спортом.
Звід...
А що?
Ну,
А звідки ти знаєш, що він кожен день займається спортом?
Тому що він сам розказав про це.
він сказав?
От Наташа, якщо б жила з Вакарчуком, наприклад, вона би в, в цьому була впевнена.
Спорт, спорт, спорт. Ой, а ти часом не живеш з Вакарчуком? З Вакарчуком?
Реально, Гаво, говориш так, ніби впевнена в цьому.
Ні.
Кожен день, отак, з дев'ятої до десятої, я на роботу, а він в планку.
Ага. Да.
Точно знають про це сусіди Вакарчука, бо він сказав, що він не любить,
І Ляля Фонарьова.
Ляля Фонарьова вже не знає.
вже не знає, <clears throat> що він е, не любить спортзал, але ходить постійно на майданчик займатися. Тобто люди там з вікон, де він живе, постійно бачать Вакарчука, який то підтягується, то віджимається, то присідає, то на скакалочки
Mm-hmm.
Ну, я впевнений, що в нього якраз закритий такий участок.
стрибає.
Не те, щоб він там е- біля магазину «Фора» займався, підтягувався, або біля там якихось ще чимось.
А може і там Вакарчук близький до народу, проста людина.
Ну да.
Не
Ну, що ти?
Ну да.
то, що ти, це
Ну да.
Не то, що...
ти ходиш в luxury якийсь.
Ну да. Да, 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 да.
У нього окремий зал, де тільки Артур займається і так далі.
Ой, божечки!
Да.